Якщо е, патрульний поліцейський е, помилився, дійсно зараз е, апарат Драгер, або ми можемо поїхати на освідування е, в наркодиспансер і перевіримо це.
Помилився. Поїхали, поїхали.
Поехали, меня понюхаем, пацана.
Поїхав, кажу. Ключі.
Позаду автомобіль і два спереду.
А мені похер. А мені похер.
І два спереді. Це кримінальна відповідальність.
Хочете я?
Я вас.
А хочете я? Хоч...
Ви чуєте чи ні?
А хочете я візьму на себе кримінальну відповідальність? Хочете?
Тут немає ніяких.
Не потрібно.
Кримінальна відповідальність.
Для чого вам це потрібно?
А хочете я візьму на себе?
Ви можете потім про це пош- пошкодувати в майбутньому.
А мені похер, блядь. А я інвалід війни, блядь.
Мені дуже, дуже погано, що вам.
А ви знаєте, що я інвалід війни, блядь?
Ми все розуміємо, але, шановний Михайло Григорович.
А? А ви знаєте, блядь?
Михайло Григорович, я перепрошую.
А ви знаєте, що коли ви, блядь, тут, сука, оце ходили, блядь,
Що трапилося?
йобаний, блядь, матері, блядь, оце, блядь, поліцейський, блядь.
Так, так.
А я був на війні. Как его фамилия?
Кого? Ткаченко?
Миш, ну нахуя ты звонишь, слышь? Миш.
Я хочу сказать, что я сбил.
Нахуй, блядь, слушай, ну перестань, блядь, не, не, не делай это, я говорю.
Не, ему на- нужно сразу поведомить.
Миш, ну, блядь, человек спит, завтра на работу, блядь.
Он губернатор, ему это самое не положено спать вообще-то.
Повідомляю вас, що розгляд адміністративної справи відбудеться двадцять сьомого травня дві тисячі шістнадцятого року о десятій годині в Соснівському районному суді міста Черкас.
двадцять сьомого травня?
Так. Ви ознайомились з вами?
Яка година?
О десятій годині, п'ятниця.
Десять.
двадцять сьомого десять часов.
Підпис поставите свій, що ви з цим ознайомлені?
Не, не буду. Ну, не згоден там все.
Зрозуміло. Так. Ви відмовляєтесь підписувати протокол.
Я в трезвом уме, э, э, как это, со здравом уме.
В здравом уме и хорошей памяти.
І про те, що...
Сідай.
В здравом уме, в хорошей памяти відмовляюсь.
Так, все?
Ви.
Да, да, да.
У вас водійське при собі, ви перевірили, так?
Да я же уже показывал.
Так, да, перевіряли
Все.
Я, я сам
все, да, все нормально.
А, ну все.
поеду за рулем, да.
Копія протоколу вам буде надіслана
Я сам по- за рулем поеду.
По месту
Или нельзя,
по
проживания, да?
да?
місцю проживання листом.
<laughs> А ну
Все?
Вам на, на,
да, я бутылку
Так, да, все,
Да, все.
дам.
Всего доброго, до побачення.
щасливої дороги. До побачення.
Давайте, присаживайтесь.
Юрій Вікторович, він е, начальник департаменту.
Да перестань, блядь.
Начальник департаменту ГАІ, він мене відмазав.
Сідай, департамент.
Все, щасливої дороги вам.
Ребята, ну чего вы так мне мозги проебали, блядь?
Та ми ж, ми ж не хотіли.
Ну за что?
<laughs> Так виходить.
Брат, а ты уже там вот мостишься впереди, блядь.
А, а куда я?
Ладно, садись, садись, блядь. Ты ж калека, блядь.
Давай.
Брат у меня афганец, блядь. Брат у меня атовец, блядь. Я сам вроде бы как бы при делах, да? Нахуй.
Щасливої дороги вам.